Манчестер Сіті та Реал Мадрид очікувано видали топовий матч з неочікуваною кінцівкою. Тож поїхали детально розбирати, що відбувалося у матчі. Манчестер Сіті здивував своєю тактикою на гру. По-перше, у стадії розвитку атаки одразу два крайні захисники ставали інвертованими і зміщувалися у центр. І позиційна схема Сіті при володінні м'ячем виглядала як 2-3-5. Аканджі грав на позиції правого захисника, і такий вибір був зумовлений тим, що йому потрібно було стримувати Вінісіуса, і він з цим завданням впорався. Гвардіол також зміщався в опорну зону і формував там трійку разом з Аканджі та Стоунсом. Тим самим вони намагалися, по-перше, отримувати чисельну перевагу в центрі, по-друге, звільнити фланги і організовувати там ізоляції для вінгерів. Причому у складі Ман Сіті було дуже багато переміщень. Де Брюйне змінювався позиціями з Савіньо, Сілва та Гріліш разом з Гвардіолом також намагалися заплутати всіх. І дуже часто Сіті намагався виходити через центр, подальшими передачами на фланг та прострілами у штрафний майданчик, або вихід на ударну позицію в центрі поля та більш вертикальна гра з розрізними передачами. Тобто Сіті мав структуру 2-3-5, у яку вони грали, але позиції гравців могли змінюватися. І взагалі Гвардіол, окрім того, що він грав інвертованого лівого захисника, він ще активно підключався до атак. Також важливий момент, що хочеться відмітити, це двійка гравців позаду. І цього було досить для Сіті. І часто за лінією м'яча було саме два або максимум три гравці. Всі інші намагалися створювати лінії для передач та розхитувати оборону Реалу. І це тактично дуже правильно виглядало. Ось один із прикладів ідеальної атаки Сіті. 2-3-5 при володінні м'ячем. Компактний захисний блок від Реала, який перекриває центр поля. Тим самим захисник одразу може віддати просту передачу на фланг, на вінгера. Реал починає бігти назад і тим самим створює простір у центрі поля. І поки всі трохи в ступорі, вже й атаки глибини в ширині від Де Брюйне з подальшим прострілом у штрафний майданчик, де одразу 4 гравці Сіті. 4. Просто запам'ятайте цей епізод, а потім, як будемо розглядати Реал, згадайте, будь ласка, цей скрін, що тут саме 4 гравці в штрафному майданчику. Реал Мадрид, звісно, грав у контратакуючій манері, і їм було важливо одразу після відбору віддавати вертикальні передачі вперед і робити забігання за спини захисників. Перший такий момент небезпечний вже виник на 8-й хвилині матчу, де Рубен Діаш 100% програвав цей забіг у швидкості, але, по-перше, тут і Едерсон вийшов та підстрахував, і Рубен Діаш просто перекривав найближчий маршрут до м'яча Мбаппе і відтиснув його своїм корпусом. Реал Мадрид дуже сильно залежав від індивідуальних дій гравців. Тут Вінісіус прокидує собі м'яч і віддає шикарну передачу шведою на Мбаппе, і Реал Мадрид створює небезпечний момент біля воріт Ман Сіті. Родріго сьогодні демонстрував шикарні якості у плеймейкінгу і знаходив якісні опції для передач. На 12-й хвилині Родріго виводить лівого захисника Менді на ударну позицію.
Менді скидує на Вінісіуса, Вінісіус викатує знову на Менді. Перед Менді пусті ворота. Але, по-перше, Менді був настільки невпевнений, а по-друге, навіть з другим дотиком він знатно затягнув і пробиває не у кут, а просто по центру воріт у Аке, який блокує удар. Уявляю, скільки побажань від фанатів Реала він отримав у ті секунди. Ман-Сіті продовжували ловити на перехідних фазах, втрата м'яча і одразу вертикальне загострення. Тут якраз і Аканджі демонструє, чому його поставили грати проти Вінісіуса. Манчестер Сіті непогано пресингував Реал. Голан направляв часто пресинг у фланг і варіантів виходу через коротку передачу не було. Ось ще приклад пресингу. Посередині пресингуючого блоку був один гравець Реала, але його би швидко накрили, та й таку передачу важко віддати було б, адже перша лінія пресингу вдало розташовувалась і перекривала лінію передачі. Тому знову пас на голкіпера і лонгбол. Я вже казав про те, як гравці Сіті змінювали свої позиції. Ось ідеальний приклад цього. Це, до речі, гольова атака від Манчестер Сіті. Спочатку Гріліш отримує м'яч на фланзі, потім вже на його позиції з'являється Бернардо Сілва, а потім вже Де Брюйне отримує м'яч в ширині на лівому фланзі, віддає передачу вперед на Гвардіола, який потім віддає вертикальну передачу на Голана. Голан притримує м'яч, віддає передачу на Гріліша. І тут же Гвардіол, номінально лівий захисник Манчестер Сіті, бачить цей простір між захисниками Реала, який утворився. Цілих 15 метрів між центральним та лівим захисником. І Менді не може скоротити цю відстань, адже він грає по Бернардо Сілві. Гріліша ніхто не зустрічає і дають йому час віддати передачу на Гвардіола, який грудьми скидає м'яч на Голана, і він забиває гол. Дуже якісно розіграна комбінація від Манчестер Сіті. Більше 20 передач. Можете подивитися на всі ці передачі у цій гольовій атаці. Потім ще довго переглядали момент на предмет офсайду, але там все добре. Велика різниця між Сіті і Реалом – це кількість гравців, які були залучені в атаку. Як і в матчі з Атлетіко Мадрид, було часто 5 гравців за лінією м'яча. Сіті в позиційних атаках також якісно використовував фланги. Тут Аке віддає якісну передачу на фланг на Фодена. Фоден на дриблінгу зміщується до центру та пробиває. Манчестер Сіті дозволяв Реалу знайти можливість для пасу між пресингуючим блоком на гравця. Але це і було їх пасткою для Реала. Якщо хтось отримує м'яч між гравцями Сіті, вони одразу звужують цей простір. І в даному моменті далі йде передача на фланг, де Гвардіол вже встигає накрити гравця Реала. І Сіті одразу організовує атаку. Та навіть пробиває, але удар заблоковано. Реал Мадрид натомість іноді не догравав до кінця у пресингу, і іноді Стоунс міг спокійно отримати м'яч між ліній, адже Вінісіус завжди трохи Вінісіус. Точно як і у цьому епізоді, Стоунс також спокійно отримує м'яч, і це знову приклад ідеальної атаки Сіті. Далі йде передача на фланг, на Де Брюйне. Тут Фоден отримує м'яч у ширині і має змогу подати. І Де Брюйне також створює лінію для передач, і в зонах завершення рівність. Манчестер Сіті сам створював моменти для Реала. Обрізка Аке, Родріго віддає передачу на Вінісіус, але він був зовсім не готовий. А ось приклад атаки Реала. М'яч у Вінісіуса на фланзі, він зміщується, але для чого? У зонах завершення пустота. Нікого, абсолютно. І навіть при цьому Реал знаходить момент для удара за меж штрафного майданчика. У кінцівці тайму Родріго після діагоналі отримує м'яч, зміщується до центру і знаходить вільного Мбаппе, який пробиває мимо воріт. Другий тайм Сіті розпочав також з високого пресингу. Холланд отримує м'яч у штрафній після нього і пробиває у поперечину. Родріго взагалі видав крутий матч. Тут він знову індивідуально робить різницю і робить простріл на Мбаппе. Ось тут же перша дуель Вінісіуса та Ріко Льюїса, який вийшов на другий тайм замість Аканджі. Вінісіус проходить його, але знову нікого у штрафному. Зовсім нікого. На 60-й хвилині Реал отримує право на штрафний удар біля воріт Ман Сіті. Перший удар блокують, і м'яч відлітає до Себальоса, який робить шикарну передачу в глибину на Мбаппе. Аке, який зараз поряд з Мбаппе, погано інтерпретує момент, і коли м'яч відкритий, він зовсім не готовий бігти назад та перехоплювати передачу в глибину. І Мбаппе хоч і не ідеально доторкнувся до м'яча, але все ж забиває гол. Ман Сіті також не відходив від своїх налаштувань і в декілька передач доходили до штрафного суперників і активно насичували зони завершення та зони підбору. Але Реал також створював нагоди біля воріт Манчестера. Якісна передача в глибину на Белінгема, але він не реалізовує момент. На 77-й хвилині Фоден заробляє пенальті. Фол на лінії штрафного майданчика – це 100% пенальті. Холланд спокійно реалізовує це пенальті. Але Манчестер в цьому сезоні сам собі привозить м'ячі. Едерсон без тиску не може просто вибити м'яч з руки. І вже атака Реала 3 в 3. Вінісіус пробиває з гострого кута і першим на добиванні гравець Реала. І тут з ним не дограв Ковачич. 2-2. Ну і кінцівка матчу. Лонгбол на Белінгема, який виграє верх і скидає на Вінісіуса. Принаймні намагається. Ковачич перший на м'ячі. Це не до пас, не до щось в напрямку Ріко Льюїса. І Ріко Льюіс намагається почекати, щоб м'яч приземлився комфортно для нього. І Вінісіус просто перехоплює його, бо він більш агресивний гравець. Він намагався перекинути голкіпера, але трохи схибив. Але Беллінгем дограв епізод до кінця, біг вперед і забив гол. І він зробив фінальний рахунок матчу 2-3 на користь Реала. Для мене Сіті виглядав більш організовано як команда, але індивідуальні безглузді помилки знову поховали Сіті.
Вже не перший матч в цьому сезоні. Реал тактично грав дуже просто, багато гравців за лінією м'яча, немає насичення зон завершення, але як же за рахунок індивідуальної майстерності вони створювали моменти. Думаю, наступний матч буде ще більш напруженим та вогняним. Тож пишіть ваші очікування від матчу відповіді цих команд, який відбудеться вже наступного тижня. Особисто я очікую перемогу Сіті, тактично вони значно цікавіші. Також не забувайте підписуватися на канал та ставити лайки, щоб розвивати футбольно-аналітичний контент.